Цю частину нашого етеру ми вирішили присвятити дітям напередодні Дня захисту дітей, який ми, вочевидь, цими роками, починаючи з 2014-го, зовсім по-іншому сприймаємо, не так формально, як до того, а з лютого 22-го ще щільніше він відбувається у кожного з нас у свідомості. Бачачи чергові, дуже емоційні кадри про те, як рятують дітей з зони бойових дій, про те, як столичні школярі тікають з-під ракетного обстрілу з криками в укриття. Думаю, нам є про що поговорити. З нами сьогодні в студії Наталія Сиротич, дитячий психолог благодійного фонду «Карітас-Київ», докторка філософії, волонтерка. Мої вітання, пані Наталія.
Добрий день, вітаю вас.
Ну і, власне, давайте, напевно, от із чого почнемо. Ми звикли до такого формулювання, як покоління дітей війни, і в нашій свідомості до недавнього часу воно сприймалося як діти війни тієї Другої світової. Що всі українці, що всі українські діти різного віку тепер теж стали дітьми війни.
Звісно, що всі стали, тому що це є наше колективне переживання, що щось, що не є відокремленим від когось, і навіть ті новини, які, можливо, переживаємо, які не є в тій точці, де ми зараз перебуваємо, вони все одно стосуються нас, тому що ми всі переживаємо емоційно все, що ми бачимо, все, що чуємо, і тому діти, очевидно, точно беруть участь у цій війні, навіть ті діти, які виїхали <clears throat> за кордон, та, які зараз тимчасово перебувають за межами країни. Так, це є діти війни, але це дуже особливі діти війни, це незламні діти війни, я б сказала. Так? Тобто це те, що ми бачимо зараз, якісь такі тенденції до... Ми віримо в посттравматичне стресове зростання, і ми бачимо цю неймовірну стійкість, дитячу стійкість, та, яка, власне, ніби притаманна дорослості, але ми бачимо її в дітях. І тому так, ми сьогодні, на жаль, маємо їх так називати, і це зовсім не личить і зовсім не про дитинство, бути дитиною війни, але нехай це буде про стійкість і про перемогу.
Власне, ви працюєте з дітьми, ви можете скласти думку про те, наскільки вони стресостійкі. Ясно, що це індивідуально, але так чи інакше і певні тенденції теж можете окреслити. Чи можете детальніше розповісти про напрямок роботи фонду саме з дітьми? Тому що Карітас Україна – це достатньо масштабний проєкт, але от дитячий напрямок – це окрема історія. Можете детальніше про нього розповісти?
Насправді в благодійний фонд «Карітас України», зокрема інші, зокрема фонд, в якому я працюю, так, «Карітас-Київ», дуже багато діяльності, так, дуже багато своїх проєктів націлює на роботу з дітьми і з сім'ями. Очевидно, що ми допомагаємо не лише дітям, так, але насправді так, основна наша така велика цільова аудиторія, бенефіціари наші, так, це є дітвора, це їхні опікуни і батьки. І насправді, чи з чим ми працюємо, так як ви сказали, дійсно це дуже індивідуально, але насправді ми працюємо з тим, щоб підтримати цю дитину, підтримати її сім'ю. Часом підтримуючи сім'ю, навчаємо підтримувати дитину, так, тобто сім'я справляється сама. Інколи ці діти потрапляють до нас, так, і отримують нашу допомогу. Але передусім, напевно, я б так сказала, що нашим завданням є не вирішити абсолютно, не знаю, всі проблеми, так, чи додати якоїсь такої, знаєте, відчуття, що я звернувся до вас, отже, ви мені маєте допомогти, я слабкий. Зовсім ні. Так? Тобто нашим завданням є допомогти людині, допомогти самій собі, так? Надати їй відчуття внутрішнього ресурсу, відчуття сили, так? Побачити ті сильні сторони і дати їй такий добрий, інколи просто це в тій кризовій ситуації прийняти, допомогти, стати опорою, але навчити далі йти самостійно в життя і справлятися. Власне, те, що ви сказали про ту стресостійкість, тому що ми не можемо бути з нею кожної хвилини, ми не можемо бути з нею поза межами благодійного фонду, але ми можемо її навчити побачити в собі так оці неймовірні ресурси і задатки до тої стресостійкості, до того, що вона може витримувати, вона здатна навчити її справлятися з цим і підтримати також родину, в якій вона зростається, або батьків, або опікунів, які, як завжди, я кажу, що є найкращими психотерапевтами для своєї дитини, тому що це рідні, вони її знають найкраще, цю дитину, є найкращою опорою для неї. І, звісно, наша робота завжди є комплексною. Ми не працюємо окремо лише з дітьми, так, ми не працюємо окремо лише, не знаю, лише з батьками. Так, нас завжди дуже комплексно. Інколи так, інколи приходять лише діти, а з батьками ми спілкуємося, так, чи запитуємо в них про основні якісь, не знаю, потреби, запити, з якими вони прийшли, і надаємо допомогу, скажімо, тільки дитині. Але в будь-якому випадку це є комплексна робота, тому що ми завжди на зв'язку з батьками, так, ми завжди спілкуємося, рекомендуємо, запитуємо, в них радимося. Це дуже спільна робота. І насправді Карітас працює завжди з родинами, а не зокрема лише з дітьми, так, тому що це дуже важливо, і родина є великою підтримкою для дитини, і ми працюємо комплексно.
Ми, власне, бачимо от зараз ілюстрацію того, як, зокрема, відбуваються от такі заняття терапевтичні для психіки дитячої. І бачимо переважно це такі от творчі якісь практики, це якась арт-терапія, це, можливо, кулінарні якісь заняття. Чи є ще щось, що працює не менш ефективно, ну, для того, щоб, власне, от батькам, які зараз думають над тим, як виводити дитину із психотравми, чим її відволікати, що це може бути ще?
Насправді нам дуже важливо зрозуміти взагалі механізм дії, так, з чим ми працюємо, коли дитина в стресі. Отже, нам дуже важливо дозволити їй відчути, що все, що вона відчуває, є нормальним, щоб вона цього не лякалася, тому що всі емоції, які ми зараз відчуваємо, є нормальними, є ненормальною лише війна, і діти не мали переживати цієї війни, але вони переживають, у них не було вибору. Але все, що ти відчуваєш, так, є нормальною реакцією на ненормальні події. І мені здається, що дуже важливим завданням є таким, як не знаю, психологів, а очевидно також і батьків, бо батьки часто потребують, думають, що це якісь дуже складні поради. Насправді, я завжди говорю, почуйте дітей, так? Дозвольте їм говорити, дозвольте їм відчувати те, що вони відчувають. Просто щоб вони це розказали, вони мають перебувати в дуже такій, знаєте, безпечній атмосфері, навіть тоді, коли літають ракети і звучить сирена тривоги, ви є тою безпечною країною біля них, так? Тобто ви є батьки або працівники фонду, так? Ми є тою малесенькою безпечною територією поки що, так, які можуть бути біля них. І, власне, нашим завданням є допомогти їм проговорити це і вирішити, знайти якусь таку добру стратегію, так, що робити з тими почуттями, як їх конструктивно проявити, щоб не нашкодити собі іншим, і водночас дати собі раду з тим, щоб гармонізувати свій емоційний стан. Але є така особливість, що не завжди нам легко говорити, правда? Якби ми могли так от сісти і просто зразу розказати, ми не завжди володіємо навіть тим словничком емоційного інтелекту, ми не завжди хочемо про це говорити, ми не завжди готові, якщо ми в дуже такому сильному стресі, про це розказати. І на допомогу приходить будь-що, що допоможе це виразити не лише вербально. Так? Саме для цього є творчість, арт-терапія. Тобто ти можеш це намалювати, так? Ти можеш взяти, не знаю, візьми аркуш, візьми олівчики і намалюй цей сон, та, який тобі приснився. Або виліпи зараз те, що ти відчуваєш, так, те, що, на що схоже, бо часом вона не може сформулювати навіть назву тої емоції, та, але на що вона схожа, можливо, на яку стихію, на яку погоду, на яку квітку, та на який предмет. І зліпи це, і, можливо, потім, знаєте, інколи ми потім переліплюємо, так, щось додаємо, трансформуємо в більш щось таке приємніше, в більш, бо немає, знаєте, добрих і поганих емоцій, але є дуже такі неприємні і важкі емоції в час війни. От, і тому, звісно, що це арт-терапія, звісно, це творчість, це казки, це Спів, це ігри, так, де дитина в грі програє різні ситуації, де вона навіть ігри, як ми боялися так, до війни ігор війну і казали, що дітям там не потрібно давати в руки, так, там, не знаю, іграшкової зброї і так далі, то ні, тобто в грі вона також програє цю, виражає цю агресію, цю таку нормальну українську лють, яка важлива для нашої перемоги, так, вона це виражає і їй стає легше, вона гармонізує свій емоційний стан. І якщо говорити, що, власне, що ми проводимо, так, що роблять фахівці фонду, то, звісно, це за дуже багато арт-терапії, малювання, творчості, бо дитина багато проговорює через творчість, через малюнок, через музику, через спів, через слово. І ви говорили про кулінарні майстер-класи. Чому кулінарія? Так ніби цікаво, чому кулінарія йде в такий час і чому вона дуже ефективна? Тому що коли я готую, у мене є чіткий план того, що я маю зробити. У мене є рецепт, у мене є точна кількість грамів того і того, що я маю додати, і є результат, який має вийти. Ну, можливо, там інколи щось піде не так, чи я щось не так змішаю, але загалом дуже великий відсоток того, що в мене точно вийде такий пиріг, чи точно вийде такий салат, і я буду мати результат, який буде під моїм контролем. Так, це дуже важливо, бо, власне, переживаючи стресові ситуації, ми втрачаємо контроль. Ми не можемо контролювати, так, чи навіть зараз, коли я з вами в ефірі, чи не ввімкнеться повітряна тривога. Ми не можемо проконтролювати, що буде завтра, якою буде сьогоднішня ніч в Києві, та якою буде там післязавтра ніч. Ми, звісно, плануємо, і це важливо планувати зараз як ніколи. Але ми маємо усвідомлювати, що не відчуваємо цього контролю. І цей контроль, власне, часто дає оце відчуття тривожності і того, що я не маю вплив на цю ситуацію. І тоді, що я можу з цим зробити? Я можу придумати, на що я маю вплив. Так, і часто от кулінарія – це є те, на що я маю вплив. Тобто я маю вплив на те, щоб зготувати щось, що буде мати кінцевий результат, і я буду цим задоволений. Крім того, звісно, це смак, це те, що приємно, що дарує дитині задоволення, бо їй смакує, бо вона відчуває також, що вона щось зробила цінне і важливе. Ну і, напевно, з таких якихось ще одних таких порад, та, які ми можемо сказати і батькам, та от точно готуйте вдома. Діти зараз, особливо підлітки, я знаю, дуже люблять випічку, дуже люблять якісь шукати рецепти, це надзвичайно терапевтично для них. Це дуже важливо, підтримуйте їхні хобі, допомагайте, нехай вони, можливо, там інколи зіпсують певну кількість продуктів, хай навчаться, але це важливо, так? Це в цій творчості, такій контрольованій творчості, вони багато проживають і заспокоюються. І, тобто, це точно творчість, це кулінарія і це рух, це фізична активність. Знаєте, кажуть, що я чула, що є такі 3 П, так, правило 3 П, які нам допомагають у в час стресу, це є пити, плакати і потіти. І ми часто нагадуємо дітям, та попий водичку, візьми водички. І так цікаво, що наш організм і не хоче пити, коли ми в стресі. І ми кажемо, так, звісно, це нормально, що тобі не хочеться пити. І я це бачу, і я це розумію, і мені не хочеться, але потрібно. Так? Тобто, коли ми п'ємо, ми також це допомагає нам проживати певні емоції, плакати. З плачем не так завжди просто, бо коли я плачу, щоб я заплакав, я маю відчувати також безпеку. Тобто це має бути або людина, якій я дуже довіряю, так, або принаймні вже відбій тривоги, вже припиняється сирена, або під час сирени. Не всі можуть плакати. Багато людей навіть кажуть, що вони не могли плакати від початку повномасштабного вторгнення. І це нормально, так? Тобто це знову ж таки, це нормально. Ми зараз говоримо про нормальність різних реакцій. І потіти. Мені здається, що це одне з найпростішого, що ми точно можемо зробити, тому що нам ніби і не треба для цього безпечного простору. Ми можемо спотіти навіть тоді, коли чуємо вибухи, і навіть тоді, коли ми в укритті та і не дуже щось безпечно. Але ти можеш присісти, ти можеш пострибати, додати фізичного навантаження, додати фізичної нагрузки.
Ви знаєте, Наталю, от здавалося б, ну, напевно, для вас, як для психолога, це базові речі.
Так.
Я про це чую вперше і вже відчуваю, що це надзвичайно корисні поради. І дякую вам окремо за них. Ну, а щодо кулінарних спроб підлітків і там дітей, і те, що залучати їх до цього, і навіть якщо вони зіпсують, знаєте, одразу згадався той ролик про малого, який там щось намагався готувати. Я думаю, всі його бачили. Нічого, помиємо. Власне, нема жодних проблем, є тільки користь. Знову повертаємося до теми лікування душі, адже ми продовжуємо говорити про те, як, власне, от від психотравми, яку ми всі маємо, а діти мають її особливо, намагається і успішно робить це рятувати фонд «Карітас-Київ». Наталія Сиротич з нами в студії. Пані Наталю, докладніше хотіла розпитати про підходи вікові. Ми звикли, що діти неповнолітні, але діти, вони ж дуже різні. Є малюки, є шкільного віку, є підлітки, є діти з інвалідністю, це окрема категорія, є діти з орфанними хворобами рідкісними. Для них це, ну, ще більше навантаження на психіку, все те, що відбувається. Можете розповісти про особливості підходу до кожної от з категорій? Ну, загальних, настільки, наскільки це можливо.
Насправді так. Тобто це багато <laughs> інформації, тому що дуже залежить від кожної вікова категорія, як вона переживає, так, кожен вік. Але, знаєте, є таке надзвичайно важлива річ, важлива умова, про яку ми часто говоримо батькам, що Не так важливо, що ви говорите своїм дітям, так, тому що вони кажуть, а що мені говорити в такому віці, а що мені говорити про війну в такому віці, так? Не так важливо, що ви говорите, як те, як ви це робите. Тобто, насправді, дитина дуже багато всього дізнається, відчуває і переживає, дивлячись на реакцію батьків поруч. Дитина будь-якого віку, чи це дошкільня, чи це молодший школяр, чи це підліток. Насправді, це надзвичайно важливо. Важливо, вона відчитує нашу невербаліку, вона відчитує, не знаю, вираз нашого обличчя. Навіть коли ми говоримо, що все гаразд, але вона відчуває ці дуже непрості емоції, з якими ми не справляємося. Тому перша річ в будь-якому віці, так, тобто незалежно від того, якого віку дитина, чи це гармонізувати, постаратися, та наскільки це можливо, бути батьками, які є опорою біля своїх дітей. Тобто будь-який вік, це важливо і підліткам, і маленьким дітям. Зрозуміло, що малу дитину ми взяли на руки та заколисали, пригорнули, підліток вже не завжди так пригорнеться, він буде намагатися щось зробити сам. Але насправді, якщо говорити про особливості і різницю в сприйнятті, то єдиний момент такий, якщо відділяти старших діток та і молодших, бо молодші потребують гри, вони потребують того, щоб ми з ними програвали ці ситуації, щоб ми були поруч, вони потребують спокійної інтонації, спокійного голосу, не знаю, читання казок, обіймів, просто притулити, мати з собою іграшки, мати якісь іграшки антистреси. То підліткам важливо надати якогось відчуття, що вони беруть активну участь також в цьому. Так? Тобто, якщо дошкільнята не завжди будуть цього хотіти, і молодші школярі, вони будуть приймати просто нашу допомогу і нашу опіку, то підлітки завжди хочуть відчувати себе також важливими, що вони щось роблять. І мені здається, що особливо тепер, коли ми працюємо з підлітками, це дуже помітно надати їм, не знаю, можливість волонтерити, можливість допомагати, не знаю, молодшим братам, сестрам, дбати про них, чи допомагати, не знаю, батькам вдома, більше відповідальності. Так, коли ми включаємо більше відповідальності, це також зменшує їхню цю тривожність, їхні думки, та допомагає не так <laughs> румінувати в цих думках, не так думати, бо і надавати їм права також дізнаватися інформацію, так, тобто не знецінювати, бо вони дуже багато сидять в гаджетах, вони багато читають, багато аналізують, і коли ми говоримо, що це все неправда, або це не читай, або це візьмися там краще за щось інше, то це також ще більше, знаєте, їм піднімає якусь таку, ну, тобто це знецінювання, що я якийсь не такий, я не маю це робити. Але вони також шукають інформацію, бо вони потребують безпеки, тому краще з такими дітьми говорити, що якщо ми чуємо якусь інформацію від них, то я такого не чув, розкажи мені, звідки ти це взяв, там мені дуже цікаво, розкажи канал, з якого ти прийшов. Давай разом пошукаємо цю інформацію. Тобто приймати будь-що, що вони говорять. Єдине, що дуже так легко і дуже з любов'ю впливати, можливо, на якісь там не зовсім правдиві думки, які вони читають з фейкових якихось каналів. Якщо говорити про Дітей з інвалідністю, то ми також зараз багато працюємо з такою категорією дітей, працюємо з їхніми батьками, і насправді там дуже також індивідуальний підхід. Насправді ці діти, ну чого вони потребують? Любові. Вони потребують любові, відчуття безпеки, наскільки ми це можемо їм дати. Можливо, інколи складніше їм пояснити ці чи інші речі. Можливо, часто вони нам пояснюють щось дуже складне, що ми не здатні пояснити, але вони, знаєте, через свою любов, усмішки і якийсь такий внутрішній спокій допомагають і нам гармонізувати свій стан. Я не можу сказати, що підходи Карітасу та дуже сильно відрізняються для дітей різного віку. Очевидно, що ми враховуємо вікові особливості, вікову психологію, але всюди йдемо, знаєте, через дарування відчуття безпеки, любові і цінності тебе, важливості в цьому світі, як ти як частина перемоги. Ти як той, хто має вплив на цю історію, і який є сильний, який є стійкий. Не той, який сильний миттєво зараз на цю хвилину, а який є стійкий і може бігти цей марафон сьогодні, завтра, і збирайся з силами та біжить кожен з нас, і додавати ці сили, бути такою, знаєте, групою підтримки для цих малих марафонців, стояти там з краю з плакатами і говорити: біжи, ти можеш. Якось так.
Попереду у нас бігти через літо. Ще одне воєнне літо для України, але віримо, що останнє. Я знаю, що фонд «Карітас-Київ» щороку проводить таку акцію щоліта, яка називається «Шкільний портфелик». Можете детальніше розповісти про неї?
Так, звичайно. Отже, шкільний портфелик – це наша давня, <laughs> дуже така багаторічна акція, добра, світла акція. В час війни вона, звісно, якось такого набуває інших емоцій та інших відтінків, але тим не менше вона дарує радість дітям навіть у час війни. Для того, щоб долучитися до акції, ви можете індивідуально зібрати канцтовари, портфелик, принести в фонд, ви можете зорганізувати, не знаю, там, де ви працюєте, так, колектив, ви можете зібрати, зробити якісь волонтерські акції, так, де б залучити більше людей для того, щоб зібрати дітям портфелики і все, що в них вкладається для того, щоб діти навчалися. Тому що нам, знаєте, мені здається, що я завжди кажу, коли ми проводимо семінари для вчителів, що я завжди кажу, ви дуже важливі наші воїни і захисники, так, наші педагоги, тому що ви тримаєте науку, ви тримаєте... Ворог дуже буде щасливий, якщо ми припинимо навчати наших дітей, так, але ці діти мають колись знаходити ліки, не знаю, і нові технології протезування, розбудовувати країну, будувати ці всі будинки. Вони мають навчатися у час війни. І, власне, шкільний портфелик – це акція, яка нагадує, що життя триває. Це не те життя, можливо, якого ми хотіли, але це єдине, яке ми маємо. І це те, яке ми маємо проживати тут і зараз. І діти мають йти в вересні до школи, перший клас має приходити, 11-й має випускатися.
І портфелики – це як таке, знаєте, щось дуже маленьке, що ми можемо для них зробити, але насправді дуже велике для їхньої радості, для їхнього майбутнього, для їхньої науки. Не всі сім'ї, далеко не всі можуть собі дозволити. Для них це надзвичайно дорого, важко і непросто. І коли бачимо очі цих дітей, яким ми вручаємо портфелики з цими канцтоварами, як вони радіють цьому, то ну, просто дуже хочеться, щоб ви також відчули і долучилися, якщо можете, долучитися до цієї акції, бо це теж дуже ресурсно бачити вдячність і радість цих дітей, і воно теж наповнить вас ресурсом.
Ви знаєте, дійсно, це такий час, коли так стало значно більше людей, які потребують, але разом з тим і стало значно більше людей, які готові віддавати. І от якщо зараз перед екранами сидять люди, які, можливо, думають, куди я можу докласти свої сили, свої ресурси, свої знання, своє вміння, ну, от, будь ласка, от один із варіантів. Ну і ще у нас хвилинки дві лишається буквально, пані Наталію, тому я встигну запитати, як ви думаєте, яким виросте це покоління? От з тим, через що йому доводиться проходити у віці, коли все навколо має бути яскраво і безпроблемно. А воно таке, як є. Якими вони виростуть?
Я хочу сказати про щось світле сьогодні. Та, очевидно, що ми бачимо точно різні моменти дуже неприємні та, в стані дітей, емоційному стані, в те, що вони часто, не знаю, не дають ради собі там з настроєм, з думками, з тривожністю. Але я бачу дуже багато світла і бачу, хочу вірити в це. Я думаю, що це виросте дуже мудре покоління, дуже сильне покоління. Ми маємо зараз справу з війною. Знаєте, війна – це завжди ніби про щось таке складне і страшне, але ця війна, в якій ми переживаємо, попри те, що вона дуже страшна, вона про цінності, вона про правду, вона про правду нашого українського народу. Там, де правда, там завжди перемога, тому ми вже перемогли. І там, де немає правди, там завжди програш, там завжди щось брудне. І все-таки зло, все-таки добро перемагає зло, як би там не було, і це не тільки в казках. Тому те, що я вже бачу по цих дітях, так, ми бачимо дуже стрімке дорослішання дітей, психологічний вік стрімко зростає. Так, є діти, які ніби трошечки стають навпаки меншими поведінково, і це теж нормально, це різні способи, як вони собі дають раду, але є дуже велика частина дітей, які стрімко подорослішали, в них дорослі очі, дорослі думки. Але ці думки про мудрість, ці думки про якісь таку, знаєте, відвагу, відповідальність і про цінності, про те, що ми торкнулися дуже, дуже живо цих цінностей, і вони їх торкнулися дуже швидко. Вони зіткнулися з темою смерті, вони зіткнулися з тим, з чим люди стикаються, знаєте, в зрілому віці, в дорослому, в старості. Вони зіткнулися з цим вже, тобто вони навчилися дивитися на це життя таким, яким воно є, так, цінувати кожен день, проживати кожен день цього життя наповну, так, і знати, що це той день, який більше ми ніколи не повторимо, не відксеримо, та, і навіть якщо це день з тривогами, з ракетами, ти його проживаєш. І я думаю, що Це точно те, що я вже можу сказати, працюючи з цими дітьми, що вони спішать жити, вони не відкладають життя і проживають його наповну. І попри, тобто їм не просто, і вони навчаються в школах, їм не просто, і вони дружать, їм не просто, вони вивчають мови інших країн, так, коли вони виїжджають, вони повертаються сюди, вони волонтерять, і вони підтримують батьків, вони є такою, знаєте, якоюсь дуже маленькою мудрою опорою. Я вірю, що це буде одна з найпрекрасніших <laughs> націй, народів, та, які виростуть, але, звісно, нам треба багато їм дарувати зараз любові, підтримки і бути біля них поруч, бо вони справляються, але вони ще діти. І вони потребують захисту.
Безумовно.
От, власне, цей день нам має нагадувати про такий психологічний захист також для них, про багато-багато любові, яку можемо подарувати ми як фахівці, як батьки, як опікуни для них.
І дякую вам за сьогоднішній ефір, і за сьогоднішню розмову, ну і, звісно, за ту надзвичайно важливу місію, яку ви здійснюєте щодня, можливо, навіть не усвідомлюючи її важливість, тому що вона виросте, і тоді буде зрозуміло, наскільки це було можливо саме зараз.
Дякую.
Дякую вам, вашим колегам, вашому колективу. Наталія Сиротич, дитячий психолог благодійного фонду «Карітас-Київ», докторка філософії, волонтерка, сьогодні була з нами в студії марафону «Незламна країна».